Гуцульщина здавна відома своїм народним мистецтвом. Це яскраво проявляється і в народній кераміці, і в художній обробці дерева, художній обробці металу, також художній обробці шкіри. Не є винятком і народна вишивка та народне ткацтво, які в комплексі дуже чітко і дуже характерно демонструються у жіночому народному строї початку ХХ століття. Жіночий стрій гуцулок кінця 19-го, початку ХХ століття включає натільне вбрання. Це є біла лляна полотняна сорочка, яка, як і в інших етнографічних регіонах України, була переважно додільною. Що це означає? Сорочка могла складатися із двох частин. З верхньої частини це є станок, і з нижньої частини підтичка, яка переважно була змінною і могла пришиватися до верхньої частини сорочки станка. Ця сорочка походить із села Вербівець Косівського району та датується кінцем 19 століття. Сорочка є унікальна тим, що вона зберегла іще давні традиції народної вишивки, і вишивка виконана вовняними нитками. Особливістю сорочок, які походили із околиць Косова, було те, що вишивкою заповнювалася не тільки уставка, а й вся площина рукава, і що ми можемо побачити на даній сорочці. Переважаючий мотив на рукавах – це є квіткові розети, які на уставках вписані у восьмигранник, а такі ж розети тільки без восьмигранника повністю заповнюють всю площину рукава. На Гуцульщині зберігся давній вид поясного вбрання. Це є двоплатова запаска, яка являє собою два прямокутні полотнища, які не зшиті між собою, а кріпляться на талії за допомогою вовняних шнурків. Запаски ткалися в основному вовняними нитками і були декоровані у досить простий геометричний орнамент, це переважали тоненькі смужки, які чергувалися у різному порядку. Подекуди орнаментальні прямокутні полотнища переткані металевою ниткою сухозліткою, яка виблискувала жовтуватими та сріблястими тонами. Поверх запасок гуцулки пов'язували талію широким тканим поясом-крайкою, який ще називали попружкою або тоненьким вовняним пояском-баюркою.
Жіночий стрій багато доповнювався різноманітними нашийними та нагрудними прикрасами. Один із найдавніших варіантів гуцульських прикрас є мосяжні згарди. Зґарда – це жіноча святкова прикраса, яка складалася переважно із хрестиків, які кріпилися на саморобному ретязі. У одній згарді могли поєднуватися хрестики різних типів, і особливо міг вирізнятися центральний хрестик, який вирізнявся за величиною. В згарді могло бути від 3 хрестиків і до 20. Вона могла складатися з одного ряду, з двох або із трьох рядів. Окрім хрестиків, згарди також формувалися із різноманітних монет або із таких дзвіночків шелестів. Ззаді такі прикраси защіпалися на своєрідні защіпки чи праги. Пізніше розповсюдилися привозні венеційські коралі, які досить дорого коштували і не кожна гуцулка могла дозволити собі їх придбати. Ще пізніше одягали прикраси із дутого скла, блискавки, які вже мали набагато більше кольорів та відтінків. Окрім нагрудних прикрас, гуцулки також одягали нашийні прикраси силянки з бісеру, які виконувалися у досить яскравих кольорах та переважала в них геометрична орнаментика. Окрім нашийних та нагрудних прикрас, гуцулки одягали на вуха металеві ковтки, на пальці персні, а також прикрашали руки різноманітними браслетами. Поверх сорочки жінки одягали безрукавку хутряний кептар. Як чоловічі, так і жіночі кептарі дуже рясно оздоблювалися різноманітними техніками. Це в першу чергу були аплікація із сап'яну, сплетені косички із тоненької шкіри, це металеві капслі та різні металеві пластини і гудзики. В основному кептарі прикрашали на плечах, на передніх полах та довкола швів. Заміжні жінки, звичайно, пов'язували голову хусткою або переміткою. Розпочиналося одягання, до прикладу, хустки із зачіски. Жінка закріпляла волосся на потилиці або заплітала у дві коси, обкручувала довкола голови. Поверх цієї зачіски одягала очіпок, а вже поверх очіпка обов'язково пов'язувалася хустина. Хустини одягалися переважно таким чином, що спочатку зав'язувалися двома кінцями на потилиці, пізніше їх обгинали довкола голови і зав'язували таким чином, щоб шовкові тороки спадали довкола обличчя. Натомість старші жінки-гуцулки зав'язували голову переважно переміткою. Перемітка – це давній рушникоподібний головний убір, який мав форму прямокутного полотнища і нагадував рушник. Декорувався на двох вужчих кінцях.
Взуттям у гуцулок слугували шкіряні постоли. Це таке своєрідне взуття, яке виконувалося із шкіри, яка густо приморщувалася у верхній частині і за допомогою отворів кріпилася на шкіряному або вовняному шнурочку до ноги. Постоли одягали на онучі або капчурі. Капчурі – це своєрідні в'язані вовняні шкарпетки, які декорувалися такою широкою орнаментальною смугою у верхній частині. Як доповнення та аксесуар жінки носили ткані вовняні невеличкого розміру сумки, які називалися дзюбенки. Така сумка носилася на широкому тканому поясі, який нагадував крайку, і оздоблювалася вона за допомогою вовняних кутасиків. На Гуцульщині як чоловіки, так і жінки носили палиці. Тільки жіночі палиці дещо відрізнялися завершенням і декоруванням руків'я. Гуцульське народне вбрання початку ХХ століття Косівського району було одним із найбагатших, найбільш прикрашеніших вишивкою, ткацтвом та різноманітними прикрасами серед інших етнографічних регіонів України.